Дитяча хвороба й недитячі ускладнення. У Чернівцях фіксують поодинокі випадки скарлатини. У більшості захворювання починається раптово і вакцини від нього не існує. Тож чим небезпечна скарлатина та як захистити організм від цієї хвороби, дізнавались мої колеги.
Дитяча хвороба й недитячі ускладнення. Саме так можна сказати про скарлатину – одну з найбільш розповсюджених вірусних інфекцій, яка має декілька шляхів поширення, розповідає лікар-імунолог Аліна Дашкевич.
Це повітряно-крапельний шлях, тобто це через чхання, кашель передається від одного до іншого пацієнта. Другий шлях – це побутовий, це через іграшки, через предмети побуту. І аліментарний теж може бути, це через продукти харчування.
У більшості випадків захворювання починається раптово. Розвивається ангіна, на мигдалинах можливо біло-жовтий наліт. Однак головним симптомом скарлатини є висип, який з'являється на перший-другий день хвороби, розповідає Аліна Дашкевич.
Висипка при скарлатині, вона така більш має характерні місця висипки – це низ живота, це внутрішні поверхні стегон, це згинальні поверхні рук і ніг. Вона має свербіж. Сип, діти відмічають, що це неприємно і воно свербить, воно турбує цих дітей.
Скарлатина – це сезонне явище, зауважує лікар-педіатр Орися Руснак. Зазвичай кількість зареєстрованих випадків зростає в холодну пору року.
В цьому році у нас січень-лютий майже не реєструвались випадки скарлатини, а з березня місяця почався незначний ріст на захворювання. Хворіють діти як дошкільного віку, так і шкільного віку. За березень місяць у нас, в принципі, по дитячим установам зареєстровано близько 11 випадків захворювання на скарлатину, по загальноосвітнім середнім навчальним закладам біля 20 випадків на скарлатину.
Вакцини від скарлатини немає, тому фахівці наголошують, щоб уникнути ускладнень, не потрібно займатися самолікуванням та за перших проявів хвороби обов'язково звернутися до лікаря.
Дуже всіх закликаю батьків не займатися самолікуванням. Чи це ангіна, чи це тонзиліт, чи це скарлатина, має вирішити лікар. Чому я так наголошую? Тому що скарлатина в переважній більшості це стрептококи, він лікується антибіотиком. Тому гратися не потрібно, а може пройде, а може не пройде. Ми можемо довести дитину чи навіть старшу людину до ускладнень, а ускладнення дуже страшні – це і міокардити, і нефрити, і ураження, і отити, і синусити. Тобто, якщо не лікована скарлатина, то можуть бути ускладнення.
Тож, аби вберегтись від цього інфекційного захворювання, лікарі радять дотримуватись звичайних правил гігієни: добрий сон, гарні емоції, провітрювання в приміщенні та вологе прибирання. Саме ці прості речі захистять ваш організм від підступної хвороби. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.